Так, двадцять перше липня, дванадцята тридцять дев'ять. Приїхав такий погрузчик. Зараз таким погрузчиком. Друзі, зняв футболку. Бо жарко. U S B погрузчик. Зараз ці палети ви розвантажимо, бо хлопці відмовились їх розвантажити вручну. Та ти що? Я вже тут десь, може, півтора часа стою. Я поліз спать, поспав. Зараз перша пішла. Ще чотири. Чотири, бачите. Та такі, типу, як граніт, воно дуже важке. Ти його не піднімеш. Ну і туди треба в двір. Будівництво. Коротше, якось так. Розвантажуємось, далі я не знаю. Ще нічого не скидували вроді. А може вже скинула. До зв'язку.